Ота де браття, ота де люди, ми у мирній країні. Дорогі гості, друзі, наше зібрання це не обов'язково, що ми тут в таких кімнатах, а я тут, щоб відпочивати з миром Божим. Ми сьогодні знімали багато відео. Ми знімаємо попи, коки, какашки знімаємо. Ми знімаємо там, де любов Христа. А любов Христа це такі пісеньки. Любов Христа. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Жопа попа. Я не хочу, видаляй. Це Ісус, це кращий друг, що коли моє серце плач, я до тебе в молитві йду, допоможеш ти мій пастир, для душі спокій тобі. Ти відрада моя, Спаситель, доки я в боротьбі. Ти допоможеш, ти мій пастир, і я любові твоєю живу. Час, коли мої руки плачуть, я до тебе кохання йду. Та любов'ю тебе забуду, я любов'ю до тебе йду. Ти моя сила, ти моя зірка, ти моя любові Христа, я плакала над тобою. А вас вітає Новий рік, какашки Путіни і все, що захочете. Це весілля для того, щоб розпочинати. Весілля це уля-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, я хотів ще заспівати це необразово одні музики. Раз, два, три. Любов Христа, як плакали, она какашки ела. Она плакала, Я еду к бабуле и нюхаю. Не. Я еду, бабуле, на ветер сухой. Я папа шевдил и машу рукой. Я в носу поковырял, козули маме подарил. И от воли отобрался, я, может, папе надавил. Ще одна пісня. Я еду к.